Я. Якого фіга? Я кицюня? Я не хочу бути кицюнею! Я дізнався план, як вийти з кицюнячого життя. А, туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Ура, я не буду кицюнею, мені треба пролізти лише через забор. Туп-туп-туп-туп-туп. А, я кіт! Я кіт! Я не.
Ти що тут робиш? Тупий смійся, я щас тебе уб'ю, якого фіга ти сюди вообще приперся? Бе-бе-бе-бе.
Ти що з клану гівна? Смерть тобі, какашка! Чік!
Це не чесно.
Шик! Бе! А, так, покласти тебе під березу чи під дуб, щоб не було слідів? Це дуже складний вибір. А!
Ти що тут робиш? А, ти вбив мого брата, якого фіга, я ж тебе щас приб'ю.
Ні! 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 А, тобі теж буде кранти! А! Чік! Пш, пш, пш. А, я збив. Тебе під березу покладу, а тебе під дуб. Справедливо. Ну що ж, клан підвальних дітей, я вас
Я завжди мріяв стати огірком.
Там, за реклам, дай мені 9 життів, а то я тебе уничтожу!
Ніфіга ми тобі не дамо, ти тупий дебіл, і вали звідси, короче, бе.
Ах ви ж говняшки, я тебе уничтожу, понятно, говно? Чик, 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 чик!
Бе.
Через тисячу парень! А! Я вбив свій клан, я вбив клан гівна, я вбив зори клан, пора вбивати темний ліс! Найкраща ідея! А! Клан! Вбивайтеся! Ми йдемо в темний ліс! Чек! Бе! Ура, я в темному лісі, я можу всіх вбити! О, о, це що? Це бич! Це бич! Так, це я. О, це бич! Це бич! О, я твій фанат! Чик! Бе! О, ні, якого фіга я в зореклані? Мені треба назад в життя, а потім вбитися, щоб попасти назад в темний ліс! Ні!
Повернення в життя.
О, це те, що нам треба. Чік! О, якого фіга? Я кошеня! Я не хочу бути кошеням! Я дорослий кіт, а не кошеня! Я не хочу бути кошеням! О, Чік. Що з моїми кіхтиками? Я не хочу! Як мені полювати? А, мені треба придумати план! Я придумав план! Ха-ха-ха! Конец першої серії.